Навіть десята частина того, що можна навіть за один день побачити в Старому Самборі. Тому я сподіваюся, що хтось зацікавиться і, і приїде, і подивиться. Тому що я взагалі, колись ми робили книжку, ну, я коли в видавництві ще працювала, ми робили книжку «Дівчинка у зеленому светрі» про євреїв у Львові в Другій світовій війні, які ховалися під там, фонтаном в цих каналізаційних підземеллях. І там в книжці, вона така собі книжка, трошки, як сказати, тенденційна, вона там, ну, як поляки люблять писати, трохи проти українців, але е, таке. Але вона була написана з дуже конкретною прив'язкою до львівської топографії. І я якраз, ми зробили цю книжку, і після цього був Львівський форум. І я приїхала на цей форум, і ці всі вулиці, і якраз нас ще оселили в тому місці, де оця от дорога була, ем, як же вона там зараз називається, чи Янівська, чи якось. Ну, словом, на той момент воно мені все було таке знайоме, я просто ходила і все впізнавала. І це страшенно цікаво, е, оці от, коли така конкретна прив'язка до місцевості. У всякому разі, мені це дуже подобається, і я сподіваюся, що людям теж сподобається, вони зацікавляться і захочеться побачити це все на, на власні очі.
Ну і в мене є ще така ідея, я покладаю надії на наших працівників відділу культури, молоді, спорту і туризму. Ну, бо я от не випадково наголошую на туризму. Ми ще, напевно, і зробимо маршрут туристичний по твоїй книзі.
Вже зроблений.
О! О! Бачите, не встиг поставити завдання, як вже є.
Ну, в жіночу школу не будете заходити.
Ми її обіграємо.
Ми будемо вважати, що вона вже там була. Ну, гімназія була у вас в міжвоєнний період, сто процентів була, тому що моя тьотя Стефа, вона закінчувала гімназію. Тобто вона вже там була.
Ну і зараз я ще хочу передати вітання міського голови, бо він, на жаль, сьогодні мав певні особисті справи і взяв відпустку, а вам передавав вітання, бо він також має щастя, що Старий Самбір десь знову ж таки десь є на слуху, бо ми з інших приводів, можливо, стараємося бути на слуху, а ваш привід – це додатковий внесок у розвиток нашої громади. Ну і хотіли би, щоб наші всі фотокореспонденти зробили дуже гарну фотографію вам з квітами.
І тут ще також згадка, згадка, згадка про Старий Самбір, щоб тобі надихало щось.
О, тут ще презент.
І є така книжка, на якої, якої ти, напевно, не маєш. Це книжка е, вчителя Григорія Дмитровича Сороки. Напевно, такої, такої не маєш.
А стару Самбірляндію я маю.
Маєш? Ну то буде, тоді буде на презент. Тоді буде на презент.
А ви ще не маєте з автографом автора. Ви будете мати сьогодні з
О, правильно.
О, є нагода.
автографом автора.
А вона з авто...
<laughs> Є нагода, так.
буде з автографом, а тоді я згодна. Тоді я згодна. Бо в мене без автографа.
Прошу сідати. Гарно, гарно фотографію.
Ось і підійшла наша зустріч до завершення. Ми впевнені, що вона назавжди залишиться в серцях кожного з нас. І щиро дякуємо сьогодні пані Наталії за сьогоднішню зустріч та написання цієї чудової книги. І особливо, користуючись нагодою, я думаю, що би було непогано, якщо б ми подякували акторам вашого ретро-детективу, які відтворили неймовірну казку на сцені, а це наш Орко Лінинький, Лінинський Назар Титер, Дора, сестра Орка, Софія Янчак, мама нашого Ореста Наталія Васурчак. Як то кажуть, батько, ходіть сюди. Тато Орка Петро Капралик. Параска, служниця. Боже, а така красива Юліана Ярема Красник. Возний Олександр Карпенко. І надзвичайно талановитий Ромко Стрілецький та Обушкевич Володимир Маланяк.